І є знахідка. Ось гудзик. Старий. Можливо, німецький. Бо ходжу біля гаманця, де були знайдені німецькі монети. Є якийсь монітос. Ось вискочив. Закисший, де він впав уже. Все, я його вже загубив. А, ось. Надо чистити. Здається, алюміній. Да, алюмішка. На жаль. Міді, срібла не видно. Ладно, йдемо далі. Гудзик був з самого верху. На жаль, він уже ніякий. Взагалі розсипається. Печально. Ладно, беремо, йдемо далі.
Попалась ось така цікава знахідка. Не знаю, як будто пломба якась була. Або просто куля розплюснута. Ну, більш думаю, що якась пломбочка. Як якийсь візерунок є, але треба почистити її буде вдома. Не знаю даже. Ладно, беремо, йдемо далі. Є ось такий сигнал. Непоганенький.
Ну, подивимося, що там буде. Здається, поверхностний. Опа. Ні, на жаль, прийдеться копати. Ладно,
А викопаю, покажу.
Дивіться, як воно файно вискочило мені. Монітосик. Крейсер, здається, ось одиничку видно. Зараз трішки почищу, покажу.
На жаль, на превеликий жаль, нічого не видно. Лише що одиничка і все. Ну, думаю, це крейцер. Ладно, йдемо далі. Ось така знахідка попалась, патрончик. Десь в цьому році загубили. Що там? Де фокус? Фокус тікає. Наверно, якийсь мисливець загубив. Біль всього що. Ладно, це залишаємо тут, а йдемо далі.
І так, там звичайна знахідка, яку можна зустріти у лісі. Ось такий патрон. Старий. Отсирівший. Ладно, йдемо далі.
Дивіться, який файний сигналчик.
Хорошенький. Зараз я викопаю, покажу, що там.
Гарний був сигнал, але, на жаль, це поясок від снаряду. Печалька. Ну нічого, беремо, йдемо далі.
Дивіться, яка гільза. Я ще таких не бачив. Від чого це воно може бути? Хто знає. Така маленька якась. Цікаво, цікаво. Ну, беремо, йдемо далі.